Привіт, це Олекса Мельник. Ви дивитеся новий запис у рубриці «Перші враження». Сьогодні у нас на столі іграшка з дуже складною назвою, але я спробую її вимовити. The Incredible Adventures of Van Helsing два. Це друга частина чудової іграшки, яка просто засвітила моє дозвілля минулого року. Це історія про сина знаменитого Ван Гелсінга, що колись убивав Дракулу. Цей син е, значно активніший за свого батечка. Бігає, трощить, валить і шматує величезну кількість різноманітних чудовиськ з кількох міфологій. Але переважає все ж таки міфологія слов'ян. Тобто це сеттинг, який дуже близький нам по духу. Події відбувалися спочатку в Карпатах, потім перебралися до е, міста, дуже схожого на міста Західної України, тому нашій людині в цій грі доволі цікаво. Е, іграшка проста, зроблена незалежно, е, вона не претендує ні на які лаври, але тим не менше уваги варта. Це щось подібне до Diablo, Torchlight і тому подібних слешерів. Помилково дехто називає це ар пі джі, хоча це не ар пі джі, тут немає відігравання ролі. У нас є один персонаж, він майже незмінний, ми можемо лише прокачувати йому різні а, навички, вміння і тому подібні штуки. Це перший запуск, і в найближчі двадцять хвилин я намагатимуся показати вам е, свої перші враження від неї, від цієї іграшки. Отже, ще раз нагадую, це The Incredible Adventures, uh, The Incredible Adventures of Van Helsing два. Це перший запуск, я ще не запускався. А, створюємо персонажа. Я вже пройшов першу частину, я не знаю, як воно з попередньої частини дістане мого персонажа. Але тут є така можливість, можна обрати собі персонажа, якого ти накачав собі у першій частині.
Ну, я грався за Ван Гелсінга, який всіх розстрілював, і мені це подобалося. То, мабуть, і це... О, імпорт, імпорт. Сновида. Чудово, двадцять дев'ятий рівень, супер. М, <laughs> мені це подобається, я можу продовжити. Трясся! Він... Йому не вистачає одного рівня, і я не можу його взяти. Як це називається? Курва. Гаразд, почнемо ганслінгером. Граємо на нормалі. Все. Ну, зрозуміло, що мого Ван Гелсінга... Ван Гелсінг – це прізвище. Прізвище вели... великого роду. Мого Ван Гелсінга звуть подібно до того, як звуть мене, а саме Сновида. Хто не знає, Сновида – це слово взяте із назви моєї книжки, яка називалася «Сновида у пошуках журби». Можна у мене на сайті придбати. Дякую за рекламу. Ну все, можна починати.
My name is Van Helsing, and I'm a monster hunter. You could call it a twist of fate that I came to Borgovia to help the monsters who once ruled this land. Although it took a while to reach my destination, at least the detour gave me an opportunity to explore the wilderness.
Так, зараз нам переповідають коротесенько події першої частини.
At times I was really grateful that I had my companion, Lady Katarina, at my side. I wouldn't want her to hear that, though. For a ghost, she can be remarkably vain and murderous. Borgovia is a fascinating land, at least from a hunter's perspective. Also, this is the only place where the ink, the dark material of creation, leaks through the cracks of the world. A long time ago, my father defeated Borgovia's immortal vampire lords and entrusted the land to a group of genius scientists. During our travels, we slowly began to suspect that it must have been a mistake. When we entered the dark city of Borgova, it became evident that the new age of enlightenment had only brought chaos and mayhem. I did what I had to do. I found my father's underground lair and gathered the members of the resistance, the rebellious mortals and immortals, fighting together. And how we fought. It was glorious. We battled impossible creatures. We repelled tides of inhuman invaders. And I wouldn't rest until I defeated the last mad scientist, Professor Fulmigati. He even had a proper doomsday automaton. Honestly, it was a hunter's dream come true. But as it turns out, winning the grand battle sometimes opens up a brand new adventure.
Нічого не збрехали, усе це справді я пройшов у першій частині, і це було захопливо. Коротесенько, але захопливо. Хто не знає, hack and slash – це такий жанр, де вам потрібно донестями заклацувати орди нових і нових ворогів. Вони пхаються з усіх сторін, і ви застосовуєте різні абілки, аптечки, ману, постріли, вибухи, град якихось каменюк з неба, і все це валиться, бризкає вам з екрану велетенською кількістю спецефектів. І приносить неймовірне задоволення від винищування ворогів. Сподіваюся, все це саме є і в другій частині, а розробники обіцяли нам повноцінну трилогію. Одразу коли випустили першу частину. Розробники то угорці. Дуже незвично, що гра від угорців була такої високої якості. Я нічого не знав про угорських ігроробів, доки не зіграв у ось це.
Now that's what I call an explosion! It blew us straight into the tunnels, Van Helsing. Van Helsing?
А це знаменита, пан...
No, don't you die on me.
знаменита пані Катарина, супутниця Ван Гелсінґа, яка давним-давно померла,
I'm too young to haunt the same place for eternity.
That's touching, Katarina.
але присяглася допомагати роду Ван Гелсінгів, тому вона у подобі привида супроводжує Ван Гелсінґа.
Don't give up. You have just defeated your first brute. You have so many things ahead of you.
I'm not dying. I'm just stuck.
Вона дуже балакуча і самодостатня. Вміє битися, вміє відправлятися на шопінг.
What is this? Who are you? Stay back!
Move aside.
Можна на- наладувати її торбу якимись речами, які вам не
I'm warning you.
You're powerless for the moment.
потрібні, і відправити до міста, аби вона це все продала. Ну, це як пет у World of Warcraft чи як у Diablo.
Please move aside.
Е, хоча я не знаю, не грався у Diablo. Та й у World of Warcraft не грався.
Oh, well, that was fun, Katarina.
У Торчлайті є пет, якого можна так само відправляти, як пані Катерину.
What's going on? Who is this? Is it a man?
A troublesome intruder. He just appeared out of nowhere and...
And humbly gave my assistance to Van Helsing, the great liberator of Borgova.
Do I know you?
Hurry up. This structure may collapse at any moment.
Я намагаюся зосередитися на сюжеті, хоча це не так вже й важливо.
How rude.
Головне встигнути натискати ліву і праву клавішу мишки вчасно.
What kind of savior does that?
That's the least of our concerns.
А також використовувати лікувалки.
He's right. The building is crumbling. We must leave.
Я отримав нове завдання. Я цю іграшку купив наперед, і тому у мене є спеціальні штучки-дрючки, які дуже е, цінуються. Що це таке? Expurgator Ring. Це перстеник якийсь. Ось, оці штучки, вони дуже цінні, як мене запевнили при придбанні дочасно цієї гри.
Тому вони мали би щось мені давати. Так. Q – це лікування, і W – це мана. Все, мож... Ага, і е, просуваємося по світу за допомогою е, затискання лівої клавіші мишки, куди вказуємо, туди і прямуємо. Все, одразу починається заміс, і це... Трясся, ні чорта не видно. Валим, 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 валим. Я, я хотів спробувати гратися у другу частину за допомогою геймпада, але якось, знаєте, забув. А, і ще я забув сказати, що Ван Гелсінг вийшов сьогодні. Оце я лише нещодавно довантажив її і можу показати вам, як воно виглядає. Де ми опинилися, я поки що до кінця не розумію. Так, треба трішки віддалитися. А, вороги мені не знайомі. Дядьків з бензопилами у попередній частині не було. Оу, я можу пулькати значно потужніше. Це цікаво, це цікаво. Ну, це, це е, один із найкращих е, жанрів для того, аби гратися у нього після роботи, коли потомився, коли вже якось е, не сила думати, не, тут немає діалогів, немає е, складних моральних виборів, чи ем, ну, немає нічого складного. Просто собі клацай і отримуй задоволення від того, що вороги розлітаються на шмаття. Так, а що далі? Все? Я кудись перейшов? Люди добрі, поясніть, будь ласка, де я є? Що це за місцина і до чого ми прямуємо? Мене кидає, телепортує. Гаразд. Так, не лякайтеся, пані Катерина вміє е, змінювати подобу. І що далі? О, це я використовую свої магічні вміння. А, не можу сказати, чи графіка якось змінилася у порівнянні з першою частиною. Може, мені здається, що вона поліпшилася, але це може бути плацебо. Надто мало часу було у розробників на те, щоб щось суттєво змінити у іграшці. Тому я припускаю, що тут все залишилося так само, лишень нам дали нові моделі ворогів і змінили деякі подробиці інтер'єру. Що це таке?
Мене знову кидає назад. Ось. О, репутація піднялася. Боже. Ще ем, характерною ознакою ігор цього жанру є те, що вам постійно підкидають якісь е, медальки, якісь повідомлення про те, що о боже, який ти крутий! І все, все вибухає, все світиться. Це, це, це класно. <laughs> Не описати, наскільки приємне це відчуття. Зрозуміло. Хм. Ну, я би хотів бути Natural Healer. Все, я вивчив цей перк. Потім вивчу ще якийсь. Як матиму ще очко репутації. Якась машина. Знищити її не можна. Так, звідти я прийшов. Гаразд. Ну, що ж якось, якось не, не цікаво виходить. Туди я можу йти. А, як не дивно, я люблю так звані клони Діабло, але у саму Діабло ніколи не грався. Чомусь вона мені не подобається і все. А ось е, обидва Торчлайти я пройшов, Ван Гелсінга пройшов, і ось другого тепер почав проходити. Якось, якась неприємна ситуація. Незрозуміло, що робити. Я не люблю таких початків. Find your way back. А, так, так, так. Мені вже казали, що я туплю при записуванні. Ну, люди, спробуйте самі записувати е, нумограї і при цьому розуміти, що ви робите. Чому мені не дозволяють, чому мене назад повертають? Гаразд, мапа. Що мапа каже? Мапа мені взагалі не показує, куди йти, якогось вказівничка немає. Find your way back to the lair. Знайди шлях назад. Ну, добре, шукаю. Якщо так. Не стріляє. Не розбиває. Пані Катерино, що ви застрягли? У вас якісь проблеми?
Чому не спрацьовує цей портал? Воно дуже схоже на те, що це портал, який мав би мене звідси забрати, але не забирає. І що далі? І як? Завжди почуваюся трішки тупим, коли таке відбувається. Ну ось я кудись... Що це? А ви знаєте, я колись обіцяв, що у випусках е, перші двадцять хвилин вражень... Фу, у випусках перших вражень у нас буде, можуть бути е, чисті е, чорні екрани е, або щось таке. Здається, це саме той випадок. Не думаю, що я настільки вже е, тупий і безпорадний геймер, аби не розібратися, що тут робити. Я е, відчуваю, що гра не працює адекватно. Я ось в пролозі, я застряг, мене нікуди не телепортує, ні, ні до чого не веде. Локація обмежена, виходів із неї немає. А при спробі кудись просунутися, мене постійно телепортує на початок локації. І все. І як це називається? Це називається паскудство. Віддай гроші, заплати наперед людям. А ось на тобі, падлюко, не гра, а якийсь кавалок не знати чого, хоча воно дуже красиве і нагадує мені все те приємне, що я пережив від першої частини, але, зрештою, це не те, на що я сподівався. Я хоч, я хочу грати, я хочу проходження, я не хочу застрягати одразу, одразу на першому ж рівні у пролозі. Ну, добре, ви мене телепортуєте назад знову і знову. Гаразд. Ага, тут, е, тут можна гратися в онлайні, і в цій грі обіцяли допиляти повноцінний кооператив. Однак е, я не знаю нікого, хто полюбляв би ці ігри. Ну, люди у нас в редакції дуже всі мейнстрімові, вони там шанують Діабло, а все, що не Діабло, вони не визнають в жанрі. Гаразд, я наговорив вже дуже багато, і якось бажання наново починати це все В мене вже немає, настрою немає. Гадаю, ви зрозуміли трішки про геймплей. Так, це клацалка, трішки стріляємо, трішки лікуємося. Дуже шкода, що не можна було показати чогось більше. Сподіваюся, що це якось владнається, і я там наступного дня зможу уже повноцінно проходити цю гру, а не застрягати на, на першій же локації. Дякую вам за те, що дивилися. Це були перші враження від гри зі складною назвою The Incredible Adventures of Van Helsing два. Не, не робіть поспішних висновків із того, що побачили тут. На все добре, заходьте на PlayUA крапка нет і нехай вам буде щастя.